Знімаємо напруження прямо на робочому місці. Кладемо ногу на стегно протилежне. Рух відбувається в тазостегновому суглобі. Зробіть м'які і плавні рухи ногою, потім робіть нахили вперед. Ця вправа допоможе вам ефективно розтягнути м'язи стегон і сідниць. Грушоподібний м'яз зніме напругу в нижній частині спини, зменшить біль, покращить гнучкість, покращить кровообіг в нижній частині тіла, покращить загальну рухливість і комфорт. І робимо нахил вперед. Дихання не затримуйте, дихайте повільно, погляд вперед і вертаємося до кінця положення. Вперед. І знову вернулися в основне положення. І знову зробили нахил вперед. І знову вернулися в основне положення. І змінили ногу, зробили це ж на іншу ногу. Зробіть обов'язково.